Вітаю, друзі! Слава Україні! Хочу вам показати, де ми посіяли в цьому році цикорій. Сіяли ми ще в серпні місяці, після дощику, волога була. А сьогодні у нас вже листопад місяць, але сходів так і немає. Ось тут посіяли цей кусочок, а тут одні бур'яни от сходять і все. Немає ніякого цикорія. Ось такі насіння. Ну і це не виробники, а просто продають насіння і все. Вони нічого не знають. Ні з кого нічого не спитаєш. Добре, що ми взяли трошки на пробу, а якби багато взяли. Так, ну, а тут у нас після пшениці ціле літо стояла стерня, чисто, без бур'яну, без падалиці. Ну, а тепер на осінь пішли гарні дощики, пішла гарна падалиця. І тепер тут пасуться наші кізоньки. Думали обробити гліфосатом на зиму, але так як ще тепло, вегетує все, зелене, їм є де пастись, вирішили оставити, а будемо вже гліфосатити аж весною. Так що отак, друзі. Іду забирати своїх дівчат вже додому, вже темніє. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.